Хмельничанин Микола Сорочан звернувся до заступника голови облдержадміністрації за роз'ясненнями. Каже, стурбований підняттям тарифів на оплату стаціонарного телефонного зв'язку.
Третього числа я подзвонив, взяв е, довідку про сплату за телефон. Мені по автомат відповів двадцять дві гривні там шістдесят сім копійок чи що.
Угу.
Коли я прийшов платити, мені каже сорок вісім. Я кажу, чому так? Мені автомат відповів так, автомат, автомат відповідав по-старому. І в сто четвертий кабінет.
Підняли абонплату.
Пішов я туди, мене пропустив вахтер.
Угу.
Питається, що ж таке? Новий тариф чи що? То що, це правда так?
Ну, вроді би правда, да.
Нормальна ціна, так, ми є.
Так. Ми є.
Ну,
Співрозмовник із Ярмолинець поскаржився на відсутність в селищі води. Каже, водопровід збудували, а води так і немає.
Ну, будемо зараз навіть вона.
А зі Славутського району запитували про наболіле, чому закупівельні ціни на молоко залишаються низькими.
Ми по поводу е, молока від населення. От читала в газеті статтю Ядуки чи Ядуки, як правильно е, наголос.
Угу.
І от там, що е, ціна не менше буде два рубля і нуль вісім копійок. Но получилося, що ми получили за круглий місяць, тобто травень місяць, рубль вісімдесят. От що така занижена ціна від населення?
Ну, на жаль, ми знаємо цю, да, на жаль, ми знаємо цю проблему.
Які угоди повинні складати.
Василь Степанович дійсно тут дав доручення і заступнику Голощуку. Зараз він з цими підприємствами, які приймають молоко, проводить там відповідну роботу. Але ви знаєте, що основна єдина причина, що вони не заключають з вами угоди, що ми не зможемо зараз ні до суду звернутися, ні до чого.
У перервах між дзвінками Леонід Гураль розповів присутнім журналістам про остаточне затвердження нещодавно розробленої стратегії регіонального розвитку Хмельниччини.
Щоб з нами хтось хотів мати справу. Тому, да, це вроді бредова ідея, що
Каже, незабаром в області перейдуть до реалізації стратегічного документа.
якщо говорити. Інтересно, що повинно бути, це розвиток місцевих сільських територій. Я думаю, що ми повинні в основному на це підходити. Але його треба буде групувати по якихось стратегічних напрямках. Це може бути дороги, це може бути вуличне освітлення, це ремонт будинків культури, які треба спасати, бо вони багато років не було. Бо якщо там на школи, на лікарні ми ще щось там фінансуємо за рахунок державного, то на будинки культури дуже мало.
За словами посадовця, останнім часом вдається результативно презентувати потенціал нашої області для залучення іноземних інвестицій. Вкладати гроші в нашу економіку зацікавлені бізнесмени Росії та Великої Британії, декількох східних країн.
На англійській мові, віддруковані
Тож тепер в області плідно працюватимуть над розробкою конкретних інвестиційних проєктів. Анна Чешук, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.
теж виробництво.